Всім доброго дня, доброго часу доби, всіх вітаю у новому відео. Щойно вибігала в овочевий кіоск на ринок, Аліса спить. Скупилася на сто п'ятдесят шість гривень. Тут в мене п'ять кілограмів молодої картоплі. Картоплю знайшла по двадцять три гривні, була ще по двадцять шість, двадцять вісім до тридцяти. Не те, що вчора в сільпо по шістдесят п'ять. Дрібна, ця дуже гарна така. Дрібну взагалі не люблю картоплю, таку дуже легко чистити, <clears throat> дуже зручно. Взяла кілограм цибульки, по двадцять ніби, не пам'ятаю. І капуста молода по двадцять п'ять. <laughs> Не дуже вона верх симпатичний, але попросила таку невеличку, тож така вже як є, нічого страшного. Тож зараз буду готувати їсти. Вчора ото цілий день боялася, щоб ніяка гілка не впала на голову. Е, І що ви думаєте, сиділи вже вечеряли і чуємо, щось бабахнуло, щось впало чи, чи що. Женя пішов, подивився, покликав, і у нас отут біля будинку лежала величезна гілка. Добре, що ніхто не йшов в той момент і нікого не зачепило, нікого не пошкодило. Не дарма я <laughs> боялася. Капець просто. Сьогодні ніякого велосипеда видумувати не буду. Буду тушкувати картоплю з м'яском у мультиварці. Чому у мультиварці? Тому що це та свининка з того шматка, що я вчора готувала суп. Бульйон варився в мене десь півтори години, але попадалося трошки така жорстковата, жорстковате м'ясо, тому і буду готувати в мультиварці ці залишки, бо там в будь-якому випадку будь-яке м'ясо стає м'якеньким, та я просто в роті. Вчора його підзамаринувала, посолила, додала шашличну приправу та трошечки майонезу. Ну, зараз будемо готувати.
Зараз.
М'яско трошечки обсмажиться, додам цибульку та поставлю десь на годинку, нехай тушкується, а потім вже буду додавати картоплю та доводити до готовності. Поки м'ясо тушкується, нарізала тако крупними шматками картоплю. І вже давно в мене, мабуть, вже два тижні лежав в холодильнику кабачок. Натерла на терці на крупній, дрібка цибульки кубиками, дрібка моркви на дрібній терці, одне яйце. Додала туди спеції трошки і зараз додам борошна та посмажу оладки.
Ще хотіла замісити тісто на печиво, поки Аліса спить. І тут я зрозуміла, що забула купити яйця, там треба два яйця. Тож вже трошечки пізніше прокинеться, може, доготується в мене все, та підемо прогуляємося в магазин. Оладки смажаться, і пройшла вже година, закинула щойно картоплю та буду тушкувати до готовності. Додала лаврушку, я її скрізь додаю, дуже люблю спеції трошечки. Тож все, в принципі, я вже майже вільна. Поки є в мене декілька вільних хвилин, хочу підняти одну тему стосовно коментарів. Ця тема майже практично під кожним відео, такі коментарі є, але скажу, назву декілька там з останніх, декілька відео тому було дослівно: «Сделайте Алисе нормальную стрижку, потому что у нее стрижка, прическа, как у мальчика из детдома». По-перше, скажу, що е, ми навмисно не робимо їй таку стрижку, в неї <clears throat> наскільки відросле волосся за все її життя, за три з половиною, з половиною рочки, настільки відросле. Єдине, що е, я буквально там на якийсь міліметр підрівнюю, щоб е, воно більш якось е, нормально виглядало, та е, підстригаю чубчика, чолку. І то це я роблю, коли вона спить. Тому що, ну і одразу скажу за ще декілька коментарів е, з останніх, з останнього відео, що було на каналі. Е, Почему Алиса лохматая? Ну, почему она лохматая? І купіть е, заколочки і зробіть нормальну зачіску. <clears throat> Це не дослівно, але в такому смислі я дослівно прям не запам'ятовувала. Е, в нас є дуже багато резиночок, кольорових, з бантиками, є заколочки різні, в неї цілий, цілий набір. Е, дитину дуже важко насамперед е, розчесати розчоскою. Вона то не дає зовсім це робити. В неї декілька різних розчосок, я вже думала, може, їй там щось не подобається якась чи що. Ні, справа не в цьому.
Е, як її починаєш розчосувати, і то я це намагаюся робити, знаєте, ну, звичайно, коли там помию дитині голову, висушу та розчосую, як вона прокидається. Ну і цілий день, якщо вона вдома, то вона бігає, я її не турбую, не нервую. Розчісуємося перед виходом з дому. Її розчісуєш, тільки починаю, вона починає обома руками отако взлахмачувати собі волосся. Наскільки я можу це зробити, я це роблю. Далі. Е, невже хтось думає, що я не хочу, щоб дитина гарно виглядала, щоб в неї були якісь хвостики, якісь косички чи якісь заколочки? Звісно, звісно, я цього хочу всім серцем. У нас знов повітряна тривога, просто цілий день, зранку до ночі і, мабуть, і вночі. І цей. Тільки їй робиш або одного хвостика. Ось було, наприклад, нещодавно дуже-дуже сильно спекотно. Я, як жінка з волоссям, розумію, наскільки спекотно і наскільки хочеться прибрати волосся. Е, звісно, теж я їй намагалася зробити хвостика. Вона одразу знімає два хвостика, все знімає, заколочки отако прищіпує, щоб хоча б воно в лице не, не лізло. Теж вона все здирає, тяне і разом з волоссям, і не знаю, боляче їй чи ні, але вона не хоче ні в якому разі, щоб на голові, на волоссі щось було. Їй це не подобається. Е, щиро дякую тим, хто це все розуміє та підтримує якось словами морально. Е, але я хочу попросити, давайте будемо добрішими, тактовнішими і не писати, знаєте, такі якісь не те, що злі, а неприємні такі слова. Я думаю, для кожної мами все, що стосується її дитини, дуже сильно воно зачіпає. Звісно, мені теж в, яко, в якійсь степені боляче, але давайте будемо добрішими, тактовнішими, уважнішими, не зачіпатимемо чужих дітей. Я розумію, що я викладаю відео на всі, всеобщее обозріння, але Треба розуміти, входити в положення, що дитина не звичайна і, і де, деякі проблеми, звісно, є. І я, <clears throat> звісно, поки що нічого з цим зробити не можу. Але маю надію, що все налагодиться та дитина це переросте і можна буде робити і хвостики, і косички, і, і зачіски якісь, і стрижки, і все, що завгодно. А мені Женя вчора подарував, вручив букета, приніс щавля для зеленого борщика, він його дуже любить. Ну, а я <laughs> вчора тільки зварила супчик, я думаю, завтра або післязавтра. Кастрюлька невеличка, тож на днях зроблю. І трошечки тут петрушечки зараз поріжу для картопельки. Картопелька у мене вже готова. Зараз буду виключати. Ось така ось картопелька получилася. Вже вимкнула мультиварку, а вона ще досі бушує. Не дуже смачно, знов наготувала на декілька днів. Зараз поріжу зелень. Це дивіться, <clears throat> я думаю, багато вже хто помічав, але ніхто не каже. Е, ото як робила, що я тут робила? Булочки, що ще? Знаєте, коли працюєш з тістом і ото ріжеш щось ножем, і воно цей... І воно все порізалося, поздиралося. Оновлювати поки що не хочу. Хай вже тако побуде. Не знаю ще, що буду робити з цим комодом. Тут збоку взагалі там е, десь отако просто подовжена така столешниця, а сама тумба ось така, ну, менша. Не знаю, можливо, можна її, в принципі, поздирати буде цю плівку, обрізати у цю штуку, пофарбувати у білий колір та десь потім у коридорі поставити. Не знаю, побачимо. Поки меблів нема, то, знаєте, викидати нічого не будемо. Будемо користуватися. Аліса щось прокидатися взагалі не хоче. Я їй вже там і телевізора ввімкнула, мультики, пісеньки, а вона все ніяк. Спить і спить. Я кажу: доця, прокидайся, підемо в магазин, сходимо, погуляємо. А вона спить. Ото прищуреними очима на мене подивилася <laughs> і все. Треба будити, бо тільки ось, знаєте, декілька, ну, не декілька днів, можливо, тиждень вже, можливо, менше, налагодилося, що спимо вночі, ну, якщо, якщо нема обстрілів.
І цей вдень вона дуже мало спала, а це вже, знаєте, вже години півтори, можливо, вже дві якось. Та так, вже дві години, вже дуже довго. Зараз ото викабаниться і що, і вночі знов будемо гуляти, тусіти, на що воно мені треба, тож піду будити та підемо на вулицю. Сходили за Алісою, вже скупилися. Женя якраз їхав з роботи, забрав нас з магазину, то ми вже вдома. Дуже сьогодні багато у нас в чудомаркеті овочів, фруктів зі знижками. Взяла е, полуничку, п'ятдесят відсотків знижка, і взяла черешні. Так, вони були сто тридцять п'ять, тут майже шістсот грам і п'ятдесят відсотків знижки. На ринку сьогодні геть таку саму бачила, можливо, навіть менше розміром. По сто гривень за кілограм вже була. Взяла соки Алісі, коктейль молочний, хлібчик, яйця по сорок шість дев'яносто. Невеличкі, але що робити, забула я купити сьогодні. Хоча там на дві гривні десь дешевше було. Моркви взяла і взяла йогуртів. Зараз вони теж по акції, десь по двадцять дві гривні, десь так. То я, знаєте, <clears throat> молочку взагалі не особа. Аліса там на кроваті стрибає. Молочку не особо люблю, але щось, знаєте, останнім часом на йогурти потягнуло, і вони зараз по акції з різними смаками. Навіть Аліса е, сьогодні трошки їла. Ну, не такі, я ото, боже, які я купляла. Не чудо, якийсь інший був. А може, ну, я не пам'ятаю. Вже викинула. І ото кілька днів тому теж такі брала, теж він оце і досі по акції. І теж вона щось ходила, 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 і така виявила бажання. Ну, то, то пальчиком лискнула, то понюхала кілька разів, ото підійде, відійде. І теж трошечки поїла. Трошки тьфу-тьфу-тьфу починає хоч куштувати якісь продукти. Нещодавно то на днях полуничку в кашу їй додавала. Я, мабуть, казала, вже не пам'ятаю. Женя купив мінтая. Не знаю, що, чи котлети буду робити. Ну, звісно, не з усього. І не сьогодні, можливо, завтра. Посмажимо. Мабуть, котлети спочатку зроблю, ну, будемо бачити. Ось такі у нас покупочки. На сьогодні, на сьогодні буду завершувати відео, бо так як вже <laughs> Женя приїхав, будемо вечеряти. Потім Алісі обіцяла, що підемо ще обов'язково на майданчик.
А печиво вже завтра зранку, всі інгредієнти у мене вже є. Тож, всім бажаю миру та тиші, гарного часу доби. Всіх обіймаю. Пока-пока.